Чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради відбулося двадцятого вересня. На порядку денному з десяток питань. Члени виконкому заслухали звіт про виконання цільових програм у першому півріччі дві тисячі двадцять другого року у сфері освіти.
На рахунок програми інформатизації, яка у нас затверджена на двадцятий-двадцять другий роки, у нас фінансування складає два мільйони двісті, фінансування профінансовано станом на сьогодні п'ятсот сорок дві тисячі. Щодо програми відпочинку та оздоровлення дітей на двадцятий-двадцять другий рік, у нас закладені кошти в сумі мільйон триста, однак жодної копійки ми не витратили станом на сьогодні. І щодо безпеки закладів освіти, яка в нас програма затверджена на двадцять другий рік, у нас фінансування складає двісті, перепрошую, шістсот сімдесят вісім тисяч і профінансовано також шістсот сімдесят вісім тисяч гривень.
Також ужгородський міський голова Богдан Андріїв дав доручення перевірити заклади шкільної та дошкільної освіти щодо готовності до опалювального сезону, який стартує з п'ятнадцятого жовтня.
В першу чергу це дошкільні і школи, шкільні заклади були готові до опалювального сезону. У нас також є декілька котелень, які працюють на альтернативному паливі. Ми також, можливо, очікуємо і ще переселенців з східних регіонів нашої країни, там, де зараз, на жаль, тривають і бойові дії, або вже території, які звільнені, якщо не буде можливості там включення опалення, не буде гарячої води, то частина громадян буде змушена тимчасово змінити місце проживання. Тому ми повинні до цього бути готові.
Окрім цього, члени виконкому погодили списання з комунального балансу міста кількох багатоквартирних будинків. У них напередодні були створені О С Б Б. Відтак за їх утримання відтепер несуть відповідальність керівники об'єднань.